Ви знали, що в Україні існувала партія політики Путіна? Вона так і називалася, і керував нею не хто-небудь, а почесний історик, професор, лауреат державних премій, член президії Національної академії наук України. Сьогодні це неможливо уявити, але такою була наша реальність у нульових. Спочатку партія називалася Слов'янський народно-патріотичний союз. Її у дві тисячі третьому році заснували екс-депутат Станіслав Сафронов та два на той момент діючих народних депутата від партії Юлії Тимошенко Олексій Ременюк і згаданий вже нами історик Петро Толочко. Просто щоб ви розуміли, що то були за люди, пару фактів про кожного. Станіслав Сафронов керував одним із передвиборчих штабів Януковича, а у дві тисячі чотирнадцятому підтримав сепаратистські рухи на Дніпропетровщині. Олексій Ременюк після окупації Криму перейшов на бік росіян. А історик Петро Толочко заперечував Голодомор. Ще раз, український історик, який заперечував Голодомор, виступав проти обох майданів і євроінтеграції України, був членом президії Всесвітнього російського народного собору і називав себе частицею русского мира. І ось ці троє на російські гроші заснували цю партію і перед парламентськими виборами дві тисячі шостого року перейменували її на партію політики Путіна і пішли на вибори. Щоб ви розуміли, за партію тоді проголосувала тридцять одна тисяча людей. На щастя, цього їм не вистачило, щоб пройти до Верховної Ради. Але партія не зникла. Вона потім ще раз змінила назву на Русь Єдіна і продовжила просувати російські наративи єднання братів слов'ян. Ну, звісно, єднання українців з росіянами. В Україні її заборонили влітку дві тисячі двадцять другого року. А що ж учасники? Ременюк у двадцять другому загинув в Д Т П у Криму. Толочко у січні двадцять другого року брав участь у круглому столі Російського історичного товариства під керівництвом очільника зовнішньої розвідки Р Ф Наришкіна. А вже через місяць, двадцять четвертого лютого, той самий Толочко вже підписував колективну заяву до Російської академії наук із засудженням війни і виходу з її складу. Минулого року Толочко помер. Станіслав Сафронов після того, як відмітився підтримкою сепаратистів, ніяких помітних посад більше не займав. Але до двадцять другого року регулярно ходив на ефіри проросійських каналів. Що з ним зараз, невідомо. Але раптом ви із Кам'янського, де він колись був мером, розкажіть, будь ласка, в коментарях, як там у нього справи. А якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте наше медіа «ШоТам» одноразовим донатом або щомісячною підпискою. Ми боремося зі зневірою, викриваємо фейки і в цей найважчий для нас час підсвічуємо добрі новини та історії.